Всім привіт! Знову я в своєму квітковому садочку. Сьогодні хочу показати вам одну квітку, одну таку гарну рослинку. У мене порадувала мене цвітінням. Ось моя ліана. Це Тунбергія Грандіфлора. Ось отака у неї дуже красива, блакитно, блакитно, можна сказати, така фіолетова квіточка. Дуже-дуже гарна. Квітка повинна бути ще крупніша. Ну, рослинка поки що маленька. Ось отакі в неї листочки, але листочки будуть змінюватись, вони будуть більш такі, ну, такі більш як розгалужені, такі, як кленові. Ось отака красива, така вона поки що така маленька, тендітна, але це дуже потужна ліана. Трішечки про неї зараз розповім. Вона родом з Індії. Розповсюджена вона і в Китаї, і в Австралії. В Австралії вона взагалі вважається дуже такою небезпечною рослиною, тому що в неї дуже потужне коріння. Ну, зараз поки що я б так не сказала, ну є он корінчики. Ну, вона в мене в такому не дуже гарному горщику, в такому не горщику, а це обрізана бутилка. Потрібно буде її пересадити, потім, уже як вона збільшиться, я її пересажу. Ось отака вона цікава. Бачите, в неї такі стебло поки що тонесеньке. Але, вже, як я сказала, в Австралії вона вважається дуже небезпечною рослиною, тому що вона своїми коріннями, вона може навіть пошкоджувати дамби, берега руйнує. Ось така потужна, сильна красуня. Ну, її вирощують в садах, її можна якось стримувати. Справа в тому, що вона сіється ще й з насіння, тому, можливо, це вона так поширюється в природі. Дуже красива, дуже цікава. Вона у мене трішечки хворіла взимку. Я її купила взимку, десь в кінці осені, і вона у мене хворіла. Вона теплолюбива рослинка, я так розумію. І скидала чомусь вона прирост робить, там пару листочків, потім скидає це все. Опять росте і скидає. І в неї навіть он півстовбура, якщо видно, половинка зеленого, а половинка такого коричневого. Я думала, взагалі вона пропаде. В неї якось отак півстовбура по горизонталі в неї, як наче він загинув. А оця половинка, от по ній пішов паросток. Я вже думала, там навіть місця немає, де паростку піти, але випустила вона таки паросток. І отак хотіла вона жити, що вона Ось отак виросла в мене, вже підросла і навіть заквітла. Квіточка поки що одна, взагалі вона квітне такими прямо китицями. Бачите, камера трішечки, колір змінюється, повертаю камеру, якийсь бусковий колір <laughs> такий стає. Насправді, ось, оце більш такий, ось, оце реальний її колір, такий блакитний з фіолетовим, такий дуже гарний. Красива рослинка, буду далі спостерігати за нею. Якщо буде дуже така вже прямо <laughs> крупна, буду якось стримувати в рості, буду її обрізати. Подивлюсь, як вона зиму переносить. Також трішечки кліщем пошкоджена була. Оце, бачите, такі плямки світленькі, це там у неї був кліщик. Ну, я її обрабатую, вже декілька разів я її обробляла. Так що поспішала, думаю, вчора відео не зняла, думаю, все вже сьогодні квіточки не буде. Але квіточка тримається, цікаво, скільки вона днів іще пробуде. Хотілося б, щоб ця краса як можна довше іще мене порадувала. Так, і ще хотіла вам показати ось такі мої красуньки діпладенії. Це два різних сорта, не знаю поки що, в чому різниця. Це одна називається GD Pink, а інша Beauty Rose. Але чомусь мені так здається, що вони дуже-дуже схожі. Це квіточка вже давно вона, тому вона вже так трішки вицвіла. Це розкрилась квіточка вчора. Це одна рослинка, один сорт. А це поряд інший сорт. Квіточки розпустились сьогодні, тому не можу сказати. Можливо, вони ще трішки вигорять. Ну, а так, наче як схожі рослинки, дуже схожі. Дуже багато на них бутонів. Я ці рослинки купувала вже сформовані кущиками, але вони були маленькі, це вони вже в мене підросли так сильно. І я їх тоді так пропустила полив, вона всі бутони, вони висипали бутончики, а це знову вони наростили гілочки і, як ви можете бачити, скільки бутонів. Це буде краса просто неймовірна. Ось такі гарні. Там у мене мої діпладеніки старенькі, ну, як старенькі, оця біленька. Цвіте і цвіте, і ось бачу бутони також, вона на інших гілочках таки з'являються бутончики в неї. Так що все добре. Квітне, квіточки такі гарні, не маленькі. Поряд з нею оця красуня малинова, також квітки крупні. І вона також вся в бутонах, вона вся повернута туди, до віконечка. І там он у неї квіти.
Така красуня. Гарна, бачите, подобається їм тут. Я думала, що вони на західній лоджії будуть не дуже добре себе почувати, але все-таки все залежить, мабуть, все від умов. Ну, тобто від ґрунту, від поливу. Вчасно треба обробляти від шкідників, і тоді рослинки будуть добре себе почувати. А також ще важливо знайти якесь постійне місце для рослинок, щоб вони звикали. Звикли до одного місця. Ну, бажано не переносити з місця на місце, як оце роблю я постійно. Ну, ці рослинки, ось бачите, ця малинова, вона обплела мотузки, і вона тут у мене поки що буде тут. Не поки що, а я планую, щоб вона таки тут була, але як вона сильно розростеться, вона просто тут не буде поміщатися. Треба буде її обрізати якось, мабуть. Або буду туди її спрямовувати до віконечка, щоб вона іншим рослинкам не заважала. Ця біленька більш, може, так, бачите, ампельно зростає. Вона так не розростається такою потужною ліаною здоровою. Ось такі гарненькі. Тут ось красавчик лимон. Це філодендрон лимон лайм. Зараз покажу вам, який він листочок виростив гарний. Подивіться. Половинка жовта, половинка зелена. Ось таке сердечко красиве. Такий яскравий, гарний, ну просто дуже красивий. Так, тут шоколадна моя. Ну, заразом покажу вам інші квіточки. Шоколадна моя епісція. Це шоколад крем. Вона ось отак розрослася вже. Наче недавно показувала вам її, зовсім така маленька була, така ніяка. Ну, коли тепло, епісції вони швидко розростаються. Просто у нас ось були холода, оце сьогодні тільки потеплішало, а так було холодно. Поряд моя діпладенія персикова, вже так доцвітають оці квіточки, ну ще будуть там розцвітати. Така вона трошечки бідненька, ну я з неї зняла, знайшла один там черенок, зрізала і посадила. Буду намагатися вкорінити собі дубліки ще такий, щоб зберегти. Хоєчка Ліза. Ну, красивезна, я просто не можу передати. Це листя просто неймовірне в неї. Бачите, молоді листочки в неї взагалі червоного кольору. Вже вона так розрослась у мене так. Навіть вкорінила я з неї дві рослинки. Тут ось у неї бутончики, квітоноси, буде вона квітувати, вон уже в неї пробуджується знову. Така гарнесенька.
Так, моя жовта діпладенія. Ось уже вона, в принципі, наростать почала. Показувала я вам, коли вона була обрізана, лиса у мене повністю стояла. Зараз ось бачите, як вона вже наростила зелені. Ось уже вона одну гілочку пустила вже по мотузкам. Вже навіть одна квіточка в неї процвіла. Ось тут у неї сформувалися вже бутончики. Ось така красунечка. Красуня, красуня. Бачите, вона у мене тут уже, скільки вона в мене, не можу вже сказати, давненько, давно вона вже в мене росте на цій лоджії, і я не змінюю її місце, і вона непогано зимує тут, непогано вона справляється в зимові часи. І сказати, що прям тут світла їй так багато, тут зараз вечір, і світло повертається сюди, сонечко, тільки увечері. І то воно зараз заховалося. То сказати, що вона прям так на світлі у мене стоїть, на підвіконні вона не стоїть, і тим не менш вона себе прекрасно почуває. За літо вона нарощує величезні гілки на всю стіну, у мене там в'ється. І доволі непогано себе почуває. Так що бажано все-таки рослинам знаходити постійне місце, щоб вони адаптувались, щоб вони постійно змінюється світло, ніч, день, і вони тоді здорові і красиві. Так, тут у мене мої епісції, знову вам показую. Ну, вони такі гарні, просто клас. Уже отак вони порозростались у мене. Дуже всі такі яскраві. Срібної я вже зняла два сталончика, вкорінила, посадила. Так, тут стрічка тигрова. Все таке гарне, все розростається. Все красиво. Бачите, <laughs> тунбергія прямо із дзвониками, як наче одного кольору практично. Така красота, все одне одного доповнює. Дуже люблю я такі яскраві кольори, краски, фарби, щоб в садочку були різні квіточки, щоб ну, було на що роздивлятися, таке все гарне. Так, ну тут у мене ось бугенвілія одна цвіте. Там у дитячій кімнаті ще Віра квітне. Є у мене відео, я вам показувала її. Віра Малинова. Як вона квітне. А це інший сорт. Я так думаю, що це Містер Бат Компакт. Ну, якщо я не помиляюсь, така назва. Вона спочатку зацвітає такого кирпичного кольору, така прямо аж мідного. А потім отак поступово з червоного переходить в малиновий. Дуже гарно. Листочки так тільки мені не подобаються, трішки підгоріли на сонечку. Вона на підвіконні стояла в дитячій кімнаті, це я сюди перенесла. <coughs> Так, тут моя пеларгонія плющелисна. Ось всього лише три квіточки і такий пишний, пишний така шапочка. Бачите, які в неї. О, вже сипеться, вже сипеться, одна квіточка вже осипається. Дуже гарно. Так, зараз ще покажу вам одну квіточку. Ось у мене ось ще такий гарний хрестовник. Синецео ще в нього така назва. Це я купила у Альони Гараж. Альона, якщо ви мене бачите, велике вам дякую за таку красу. Я її отак сформувала на підвісному горщику, і, ну, щоб схоже було так на мій, бачите, так як я вирощую свій. Ось отака красота. Трішки відрізняється мій. У мого така, бачите, трішки відрізняється варігатність по краю листа, і є отакі практично, не практично, а білі листочки. А це варігатність всередині листочка. Якось вона там мідіопікта, ну, в общем, це такі вже назви сортові. Дуже гарна, дуже красива і таке у неї стебло більш малинове. Красота. Висить вона у мене там <laughs> поки що на люстрі, я її так зачіпаю. Вона легенька, в неї ґрунт дуже-дуже легкий торф, тому не страшно. Так, ну, зараз вам покажу, тут у мене пеларгонія скоро буде зацвітати. Ось Ліона Галактика. Це цікаво, хто може знає, хто займається пеларгоніями, що це таке з листочками. Не можу зрозуміти, можливо, пересушка. Я іноді буває, забуваю про полив, може пересушка. Так, як завжди, неймовірно красива Табернімонтана, <laughs> згадала назву. Ну і на сьогодні все. Просто хотіла показати вам оцю красу, щоб не упустити. Бо не знаю, чи як вона далі буде себе почувати. Така гарна. Якщо є можливість у вас придбати таку красу, обов'язково заведіть собі в колекцію таку прекрасну ліану. Ну, на все добре. До нових зустрічей. Дякую, що переглядаєте мої відео. Якщо не важко, ставте вподобайки, коментуйте. Буду намагатися всім відповідати, кого що цікавить. Заходьте на мій канал. Всім велике дякую. До нових зустрічей. Пока!